Ну що ж, поїхали. Що ви можете розказати мені про нареченого Мішу? Який він?
Він такий круглий, з моторчиком. І весь час так бігає, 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 бігає.
Ну, такий великий, такий з твердими м'язами, такий чорнявий, костюм синій, літає, ну, там.
Маленький, жирний, з вентилятором, любить солодке.
Нічого собі. А яким він був до зустрічі з Ірою?
Фу. Противне, маленьке, слизьке, сіре. І я дуже його боюся.
Скользкий, мирський, коричневий.
Полосатий, похожий на хорька, тільки неприємно пахне.
Слава Богу, що вони зустрілися. А коли день народження у вашої подруги Іри?
Не знаю.
Може, якісь предположення?
Чесно, не знаю.
Не знаю. По качану, <laughs> ну не знаю.
1815.
Зате ми знаємо, що Іра любить, коли їй співають перед сном. Які пісні Міша їй співає?
Глорія, вище неба. Ось таке.
Ну ця Ніколай, Ніколай, Коля.
О боже, какой мужчина.
Путін, який ла-ла-ла-ла-ла.
Нам відомо, що у Міші дуже класна теща. Розкажіть нам, яка вона.
Угу. Ну, в неї великі очі. Ну, взагалі, так, от я би навіть описала.
З великими тітьками. Ну, так. Ну, блондинка з великими тітьками.
Пощастило з тещею. А які стосунки у Міші та Оксани Іванівни?
Дуже цікаві. Ну, вони дуже люблять один одного, але кайф отримують від того, що ганяються один з другим і роблять один другому пакості.
Ну, такі вони постійно гризуться.
Напружені, досить напружені у них стосунки. Вони люблять друг друга на самом деле. Вони дуже сильно люблять друг друга, просто вони не признаються нікому.
Ну що тут скажеш? Дивні якісь стосунки. А от що ви даруватимете їм на весілля?
Шоколадку. 5 пачок салфеток.
Одне слово від тамади.
Дві буханки хліба.
Класно. А Іра добре готує? Що вона буде готувати Михайлові після весілля?
Багети із Зіни.
Мівіну суху, бо гарячої води нема. Приправу до мівіни, олійку до мівіни. І то, що попросять у комнаті напротив.
Бідний хлопець. Ну хоч сьогодні добре поїсть. А чим Іра і Міша займаються у вільний час? Розкажіть нам, будь ласка.
Ходять у собес і просять гроші. А просять гроші і ходять у собес. Ворожать. Просять милостиню.
Попрошайничають, воняють, <laughs> толкаються, хамлять.
Працюють в драмтеатрі.
Займаються тим, що неприємно пахнуть.
В Іршавському районі кажуть, що в Іри та Міші унікальна історія знайомства. Розкажіть нам, як вони зрештою познайомилися.
Я йшла по лісі, гуляла. Тут оп.
На балу. Ну, він подкатив до неї, і вона, типу, особо не була проти.
Ну а тепер вітайте їх по-справжньому.
Перше, <laughs> майбутньому чоловіку я би хотіла побажати терпіння, йому дуже пригодиться з Ірою. <laughs> А Ірі я би хотіла побажати, щоб вона стала хорошою дружиною, хорошою мамою в подальшому.
Діточок, як на небі зірочок, грошей і щастя.
А можна одним словом? Трійню.
А чому іменно трійню, а не
Ну, бо два мало, чотири много. Трійню.